Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження. Це Peugeot 407 в дуже гарному стані. Автомобіль 2007 року випуску, обладнаний надійним бензиновим двигуном 1,8 літри, додатково встановлено газову систему, механічну коробку передач та систему переднього приводу. Ось так він виглядає. Маємо передню оптику, лінзовану в гарному стані, денні ходові вогні, протитуманні фари на металевих дисках з ковпаками. Резина в гарному стані, придбати можна за ціною 6990 доларів. Саме головне, що в цьому автомобілі 108 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль підтонований. Ось так він виглядає, має велике та просторе багажне відділення для свого класу. В дуже гарному стані, прям збереженому, можна сказати. Перейдемо до салону. Ось такий у нас текстильний салон. Просто в ідеальному стані. Обдуви для пасажирів, карти дверей, як бачимо, також в гарному стані. Найти таке авто дуже важко буде. Перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в ідеальному стані. Підігріви передніх сидінь. Ось така у нас мультимедіа з дисплейчиком, клімат-контроль, п'ятиступенева механічна коробка передач. Стан автомобіля, просто подивіться. Можна сказати, що він в ідеальному стані на свої роки. Передні склопідіймачі. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 6990 доларів, також доступний в лізинг та кредит.